Сьогодні на уроці, діти, ми будемо вивчати попадання в кільце з двох кроків. Для того, щоб вивчити цю вправу, нам треба виконати декілька підвідних вправ. Перша вправа. Ведення м'яча на місці. Зараз виконаємо таку вправу, як підкидування м'ячика над собою. Підкидуємо однією рукою, ловимо двома. Підкидуємо м'ячик так, щоб відчути, як м'ячик виконує перекат на долонці знизу вверх. Наступна вправа – виконання подвійного кроку без підкидування м'яча. Під час виконання кроків слідкуємо за високим підніманням коліна. Можна. Тянемо коліно якомога вище. Виконуємо цю ж саму вправу з підкидуванням м'яча. Стараємося м'ячик піймати. Молодці! А тепер, дітки, спробуємо поєднати всі вправи разом. Ведення м'яча на місці, виконання подвійного кроку і підкидування м'яча. І ще один разок. Молодці! А зараз ми всі розходимося до кілець і попробуємо виконати цю вправу по відношенню до кільця.
Другий крок, Дариночко. Яна, не спіши. Раз, два і в кільце. Добре, Софійка. Забагато кроків, е, Софійка, але нічого, молодець, попала. На кінець-то, Марія.
Sting so bad, it drive you mad. It's gonna sting so bad, it drive you mad. It's gonna sting so bad, it drive you mad. It's gonna sting so bad, it drive you mad. It's gonna sting so bad.